Опа! А де щось неадекватне? Де ця фішка вашої передачі? Картопелька, редиска, цибулька, це ж він уже півокрошки. Так, почнемо з картоплі, я поки буду щось з нею думати, подумаю, що робити з какао. Кубиком нарізаємо, швиденько. У нас сковорідка розігріта, я ж вам нагадаю правила, що я із цього всього мусю приготувати страву і з'їсти її. Це дуже просто, окрім мене. Так, у мене для того, щоб приготувати страву, є сковорідка BRIZOLL. Із редиски і цибулі я зроблю салат. Я редиску люблю у всіх її видах, і у всіх її проявах, в окрошці дуже люблю. Та ви що, вже шкариночка пішла. При замовленні назви промокод TikTok оператору та отримай знижку п'ятнадцять відсотків на весь посуд BRIZOLL. Так, картопелька наша смажиться, е, нічого не пригорає, просто літає, наче я на лижах. А ви не бачили, як я на лижах? Е, цибулька. Я так мовчу, тому що якщо я буду різати і говорити, то є ймовірність, що салатик буде м'ясний. <laughs> З моїм пальчиком. Заправка. Лимонний сік. Небагато. Друзі, я поняв, куди я сипану какао. Це буде картопля по-марокканськи. Боже, скільки ми сюди в цю сковорідку кидаємо, сковорідку BRIZOLL, і нічого не пригорає. Взагалі, я її можу навіть отак мить. Хоп, хоп, чистота. Я згадав, я ж можу в салат додати олію. І трошки солі. Дістаємо картоплю. Треба ж полить оце все. Ну, щоб красиво було. Ресторанне блюдо. Ну що, будемо куштувати? Е, ну, для початку саме просте. Салат, да? Ми це розуміємо, що це салат з цибулькою, ой, з цибулькою, редиском. Це прикольно. Головна страва – картопля по-марокканськи з какао. Я вам скажу, дуже смачна картопля сама вийшла. Просто якась картопля така м'якенька, у шкоринці така м'якенька-м'якенька всерединці. Не знаю, це за допомогою какао чи ні. Але саме какао не так сильно відчувається. Ну, дуже цікаво на смак. Щось в цьому є. Картопля вісім, салат дев'ять. Буду доїдати.